Не лякайтеся, це може бути на будь-якому пробігі. Наступна проблема – це педаль гальм. Якщо у вас Наступний мінус випливає з попереднього. Якщо ви ще один мінус для людей, які полюбляють панораму. Наступний мінус – це оптика. Якщо у вас... Всім привіт! Трошки ностальгії на моєму каналі. Хто пам'ятає мій старий канал, де було 75 тисяч підписників, мабуть, знає, що більшість відео було знято приблизно на цій локації. І сьогодні я хочу розпочати серію відео про свій автомобіль BMW X4. І почну я із цього нового формату, який в мене з'явився на каналі, а саме 20 мінусів BMW X4. Почнемо з цього, а далі буде ще кілька серій. Перше відео, яке я взагалі починав записувати у 2021 році, це те, чому я продав свою BMW F20 та почав шукати кросовер. І які кросовери я розглядав, як я обирав собі кросовер. Хоча насправді, після того, як я продав BMW, я хотів будь-який кросовер, але не BMW. Зрештою, як ви бачите, в кадрі BMW. Чому так вийшло, буде окрема серія. Після того, як я вибрав автомобіль, був процес покупки, і він був доволі таки цікавий, тому що цей автомобіль я особисто купував у 2019 році в Німеччині, беушний, в офіційного дилера, літав туди ще на літаку з Києва і особисто приганяв в Україну. Допомагали мені два підборщика, ви, мабуть, багато хто з їх знаєте, це і Денис Рем, і Безукар Роман. Також буде окрема серія про це. Також буде окрема серія з оглядом цього автомобіля. Ще буде серія про тюнінг цього автомобіля. Незважаючи на те, що він в максимальній комплектації, я все ж таки знайшов, що тут покращити. Ну і ще, можливо, декілька серій буде про цей автомобіль. Тому, щоб не пропустити, підписуйтесь на канал і погнали! Один із мінусів те, що тут на боковині тріскається шкіра. Зараз я ось вам крупним планом покажу, як це виглядає. Іноді цього не видно, коли сидіння ось так, потрібно так притиснути, і у вас буде видно ось такі ось тріщини. Ось. Не лякайтеся, це може бути на будь-якому пробігу. Я про те, що ця проблема, вона з'являлася дуже рано, там на пробігах там і 20, і 30, і 50 тисяч кілометрів, коли ці автомобілі були свіжі, навіть по гарантії міняли нижню частину шкіри. Ось тому не дивуйтесь, що автомобіль в гарному стані може бути з перешитою боковиною, тому що тут є певний брак. Наступна проблема – це педаль гальм. Якщо у вас до рестайлінгу X3, то вам може здатися, що педаль гальм дуже неінформативна та ватна. Це відома проблема. В рестайлінгі цієї проблеми немає, також в X4 цієї проблеми немає, ну тому що X4 не існувало до рестайлінгу. Вирішується дуже просто. В інтернеті купа звітів, потрібно просто купити головний тормозний циліндр від рестайлінгової версії і встановити на дорестайлінг, і ваша педаль гальм стане такою приємною, як в рестайлінгу. Тобто, ще раз, в дорестайлі педаль гальм не така інформативна, неприємна. Ставите ГТЦ від рестайла і все в порядку. В рестайлі цієї проблеми немає. Ще одна проблема з гальмівною системою – це те, що на всій лінійці стоять однакові гальма. На фоні того, що, наприклад, п'ятірка BMW, яка має таку саму вагу, має різні гальма в залежності від двигуна, там слабших двигунах менші гальма, на потужніших двигунах більші гальма. Тут на всіх однакові. Тобто Хоч 20-й дизель у вас буде, хоч 35-й бензин, гальма будуть однакові. Лише одна модифікація — це X4 M40i з двигуном, по суті, від M2. Лише вона має трошки збільшені гальма. У всіх інших однакові. Тому, якщо у вас 20-й дизель 20i або 28i стандартні, вам гальм, в принципі, буде вистачати. Якщо ж у вас 28i на чіпі або 35i, 35D, вам гальм вистачати не буде. Вони будуть перегріватися, якщо ви будете активно їздити. В мене 35-й дизель, гальм не вистачає взагалі, 313 кінських сил було в стандарті, в чіпі 380. І гальма я замінив ще дуже давно, ще, мабуть, в 19-му, ні, в 20-му році я замінив гальма майже одразу. Пробував ставити гальма від 535-ї американки F10. Добре, але недостатньо. І ось уже тепер я поставив гальма 348 на 36, я вам покажу фото. Великий і товстий диск, який має велику теплоємність, а також супорт із великою колодкою від G-серії. І ось тепер гальма ідеальні. Зупиняє цей автомобіль на будь-яких швидкостях кілька разів. Там з 200 кілька разів він спокійно зупиняє цей автомобіль. Задні гальма не міняються в даному випадку, коли ось такий етап невеликий, тому що навіть на X4 M40i, який заводський має ось приблизно такі гальма, задні залишаються такого самого розміру. Тому тут не потрібно переживати, що міняється лише передні гальма. Так воно і є навіть в заводській версії. Якщо ви хочете ставити ще більше гальма, якщо у вас там супер якась потужність, Stage 3 і так далі, то тут уже на ваш розсуд, скажімо так, тому що тут треба міняти і перед, і зад, і там треба бути уважним, занадто великі гальма можуть трошки викривляти відчуття від гальмувань, і там є певні особливості. Тому трошки збільшити передні гальма буде необхідно, якщо у вас потужний двигун, задній чіпати не потрібно. Благо, що тут все доволі таки просто, є дуже багато модифікацій цих гальм, описаних в інтернеті. Просто купуєте гальма від старших моделей, там, або від F10, або від E60, там, ну, там є на будь-який бюджет, на будь-який смак різні типи гальм. В моєму випадку диск від E60, від 545, да, або 535, а гальмівна система, супорт та колодка від G-серії, від X3 в G-серії. І так, наступний мінус – це те, що якщо у вас М-кермо, то шкіра тут буде дуже ніжна. Чорна, блискуча, глянцева, і це пробіг 118 тисяч кілометрів. Якщо ви вважаєте, що я не доглядаю, тому він в такому стані, то ні. Ось можете подивитися, є спеціальна губка для керма, є хімія, яка робить його матовим, є серветки ось такі, якими протирати шкіру. І зараз я в черговий раз буду це робити, тому що зараз він в жахливому стані. Це, до речі, нова подушка безпеки. По гарантії зараз міняють BMW подушки безпеки. Ось нова подушка, бачите, вона сіра. Прям. Бачите? Подушка сіра і дивіться на кермо. А вони повинні бути однакового такого кольору, ось такого сіренького. 20 хвилин чистки, і ось ми вже отримуємо ось таке матове, Вже трохи сірувате кермо. Ось приблизно так воно повинно виглядати. Ось, якщо бачите, приблизно ось таке. У автомобілів з хорошою комплектацією може бути така опція, як комфортний доступ, але є певні обмеження, і вони мене трошки дивують. Якщо чесно, це те, що у вас не буде комфортного доступу на задніх ручках дверей. Він є біля багажника, там навіть є комфортне відкриття ногою. Він є спереду, але ззаді нема. Тому, відповідно, якщо ви підходите до автомобіля, хочете посадити дитину, то вам спочатку потрібно буде взятися за передню ручку, відкрити, а вже потім відчиняти задні двері. Якщо у вас стоїть функція, коли відкривається лише водійська дверка спочатку, то відповідно треба відкрити, потім розблокувати двері і лише потім відкривати задні двері. Це дуже незручно. В старших моделях, в X5, в 5 серії, там відповідно комфортний доступ буде повноцінний і там будуть 4 ручки мати комфортний доступ. Тут лише передні двері мають комфортний доступ. Відповідно, і відчиняти лише можна спереді, і зачиняти ось цей сенсор на ручці лише на передніх дверях. Ось такий дивний мінус. Якщо ви їздите на своєму автомобілі по Україні або за кордоном, вам може бути корисним застосунок Hotline Finance. Тут можна швидко оформити страховку та зручно її зберігати. Наприклад, автоцивілку для водіїв в Україні або зелену карту для водіїв за кордоном та інші. 5 хвилин на вибір оптимальної для вас програми та оформлення і готово. А з моїм промокодом HAUTO10 можете отримати 10% знижку на страховку. Посилання, як завжди, в описі під відео, а ми продовжуємо. Наступна проблема – це рульова рейка. У вас доволі таки рано може з'явитися стук, але це брак, який доволі таки легко вирішується на ранніх стадіях. BMW навіть випустила ремкомплект, в який входить підпор рульового вала нового зразка з додатковою резинкою та там певним покриттям, нова пружинка, нова гайка. Все це коштує не дуже дорого, мені здається, біля $100. Головне питання, як це встановити, а саме, як зажати гайку, з яким зусиллям. Так от, якщо це буде робити дилер, то там є спецприспособа, там дуже складна така інструкція, як це все робиться. Але якщо звернутися просто до реючників, то вони це можуть зробити просто на, скажімо так, по своїм відчуттям, тому що в них є великий досвід, вони знають, як правильно зажимати такі гайки. Тому просто купуєте такий ремкомплект, їдете до реючників, вони вам все це зроблять дуже швидко. Мені це зробили буквально за годину. Хоча вони казали, що взагалі не потрібно було той ремкомплект купувати, ми самі могли виготовити цей поршеньок, цей підпор. Але я все ж таки пішов офіційним шляхом, купив офіційний оригінальний ремкомплект. Хоча конкретно в моєму випадку, так як автомобіль 17-го року, це останній рік випуску, в мене ця проблема, як виявилося, була вирішена з заводу. І в мене вже стояв нового зразка цей рульовий підпор. Але це дуже рідкісна ситуація, як правило, там стоїть такий старий жовтий підпор, і його потрібно міняти на новий, і чим раніше, тим краще. Є тут така опція на, в принципі, майже всіх автомобілях, мені здається, це Електричний кришка багажника. Все класно. Єдине, по моїм відчуттям, проблема лише є в X3, мені здається, в X4 цієї проблеми немає. Це ось оці електроприводи багажника, вони починають хрустіти і ламаються через певний час. Не знаю, чи є така проблема в X4, але всі ті відгуки, які я бачу в інтернеті, вони чомусь лише про X3. Тому в X3 ця проблема точно є, в X4 не знаю. Можливо, просто через те, що X4 самих по собі набагато менше, тому про них і менше поганих відгуків, скажімо так. Але проблема така є. Тому, коли купуєте автомобіль, перевіряйте, відкривайте, закривайте багажник і слухайте, вони можуть почати хрустіти. Спочатку хрустять, через там певний час вийдуть з ладу взагалі. Наступна проблема, точно характерна лише для X3, на X4 жодного разу не помічав, це те, що перестають працювати задні габарити, якісь окремі секції. Зверніть увагу, дуже часто по місту ви можете побачити, коли їде X3, і в нього не працює якась із частин задніх габаритів. Вирішується доволі таки просто, на AliExpress продаються драйвери, тобто згорають не діоди, а саме плата управління. Вони продаються окремо, можете замовити, самі замінити і все буде в порядку. Проблема вирішується недорого, але проблема масова і проблема лише на X3. На цих автомобілях є дуже крута опція, це EDC, тобто активні амортизатори. Вони регулюються за жорсткістю. Тому, відповідно, коли ви будете обирати режим комфорт або спорт, у вас буде не просто там кермо наливатися, або там коробка агресивніше працювати, а також буде змінюватись характер підвіски. Ця підвіска працює дуже круто, я підтверджую, на цьому автомобілі якраз EDC підвіска. Єдиний нюанс, що ця підвіска дуже дорога в обслуговуванні. Тобто задній амортизатор тут коштує приблизно на даному етапі 35 тисяч гривень, передній 45 тисяч гривень, ну, грубо кажучи, в середньому 1000 доларів один амортизатор. 2025 рік, станом на сьогодні. Відповідно, коли сьогодні власник, купуючи автомобіль за 25 тисяч доларів приблизно, да, в хорошій комплектації отримає таку опцію EDC, то спочатку він обрадується, а потім, коли, якщо це пробіг там 200+, коли вийде з ладу якийсь амортизатор, йому скажуть, давайте поміняємо амортизатор, він скаже, а давайте всі в круг міняти, і потім йому викотять цінник в 4 тисячі доларів поміняти амортизатори, то він трошки засмутиться. Але не переймайтеся, завжди можна замінити їх на звичайні. Звичайні амортизатори в круг будуть в 4 рази дешевше, тобто 1000 доларів ви можете замінити всі амортизатори, і там буквально за 1000 гривень кодувальник вам все це перекодує, щоб у вас не було ніяких помилок, все це можливо. Тому коротко, EDC – крута опція, дуже дорога, але завжди можна замінити на звичайні амортизатори. І чим старіші ці автомобілі будуть, чим актуальніше це буде для нових власників, скажімо так. На даному автомобілі якраз таки EDC підвіска, пробіг 120, тому поки що перейматися не потрібно. Працює дуже круто, амортизатори дійсно класні.
Наступна проблема доволі таки відома – це soft touch пластик в BMW. В різних автомобілях, в різних місцях ця проблема проявляється на старіших автомобілях. В даному випадку вона проявилася на ось цій ручці. Всередині вона зроблена саме з цього такого дуже класного, приємного на дотик soft touch пластику з таким класним покриттям. Але через певний час він псується і стає липким і неприємним на дотик. Оригінальна нова ручка, ця серединка, коштує щось там більше $100, мені здається. І як показує практика, майже ніхто їх не купує оригінальні, тому що на Аліекспресі там в 5 чи в 10 разів дешевше є просто звичайна така пластикова ручка. Вони є на Аліекспресі там дуже дешево, а також на OLX в Україні вони в доступі також є, ці ручки пластикові. Тому якщо у вас зіпсувався soft touch пластик, то є дешевий вихід, китайська пластикова ручка, і все буде у вас нормально. BMW X3 X4 побудований на базі третьої серії, а відповідно BMW є певна ієрархія по доступності опцій. І на цьому автомобілі деякі опції не будуть доступні, навіть якщо ви замовите максимальну комплектацію. Цей автомобіль ось насправді в максимальній комплектації тут є дуже багато всього, але, наприклад, тут ніколи не може бути доступно електрорегулювання колонки. Просто ніколи, ні в якій комплектації. Ну, тому що це третя серія, їй це не положено, скажімо так. Також сидіння. Сидіння, до речі, дуже класні, це спортсидіння з максимальними регулюваннями, але комфортних сидіннях із ламаючою спинкою тут бути ніколи не може, ні в якій комплектації. До речі, їх можна поставити від X5, від п'ятірки, в інтернеті є кулібіни, які це робили. Далі, наприклад, там доводчики дверей. Їх тут не буде ніколи, ви їх не можете замовити, ну тому що це третя серія. Але тут також є плюс, тому що ви можете ці доводчики поставити від п'ятірки BMW, вони сюди підходять, тут доволі таки універсальні, багато запчастин. І якщо деякі опції зрозуміло, чому їх немає, ну тому що якби не положено, потрібно тримати ієрархію. Хочете круті опції, купуйте BMW 5 серії або там X5. А от деякі речі не зрозуміло, чому недоступні, наприклад, ЖК-приборка. Тобто приборка, яка повністю екран, її в X3 ніколи не було, і в X4 ніколи не було. Але при тому вона бувала в рестайлінгових F30, тобто в звичайній третій серії така приборка могла бути як опція. В X3 не було ніколи. Благо, і завжди є дооснащення і старші брати. Тому в мене майже одразу була встановлена приборна панель від, здається, BMW F10. Або від F10, або від F15. Ну тут уже кодувальники і ті, хто займається дооснащенням, вони знають, що потрібно купувати. Тому сюди можна засунути приборку і закодувати від F10 або від F15. Тут в мене вона стоїть. Але з заводу цієї опції не було і вона не була ніколи доступна. Максимально була лише Black панель, це та, коли ви вимикаєте запалювання і у вас вона стає повністю чорна. Але це все одно не ЖК-приборка.
І так, наступний мінус виходить із плюса. Як для такого бюджетного, скажімо так, в рамках BMW автомобіля, тут дуже класна фільтраційна система в салоні. Тут є два фільтра. І дуже часто люди, які обслуговуються на універсальних СТО, не знають, що тут два фільтра. А деякі, якщо й чули, то трошки путаються. Зараз поясню чому. Якщо ви замовите фільтр на звичайному СТО, який не в темі, що це за автомобіль, вам прийде фільтр салона, і їх буде, в принципі, дійсно два. І ви подумаєте, а, це, мабуть, оці два фільтри, про які говорили, десь я чув. Але ні, в такому разі правильно говорити, що тут чотири фільтри, тому що тут подвійний фільтр стоїть ось тут спереду, під капотом. Це саме фільтр <clears throat> основний, який забирає воздух з вулиці. Він подвійний, як бутерброд, так два складуються і вставляються всередину. Але є ще два фільтра, які вставляються ось тут під бардачком, фільтри рециркуляції повітря. І вони фільтрують саме те повітря, яке всередині в салоні рециркулює, коли ви закриваєте шторку. Так от, дуже часто люди не знають, що такі фільтра існують, і не міняють їх там по 5-10 років. І якийсь там наступний власник, вже вичитавши на форумі, що є ще такі фільтра, дістають, і там всередині просто жах. Ну представте, якщо фільтр не міняли 5 або 10 років. Тому плюс тут дуже класна фільтраційна система з чотирма фільтрами або двома подвійними фільтрами. Але якщо минулий власник не знав про таку особливість, тому перевірте обов'язково свої фільтра рециркуляції повітря в салоні. Так як BMW – це конструктор, а це значить, що у вас не обов'язково є логічні комплектації, там 3 або 4 пакети, і коли наступна комплектація обов'язково включає опції, які були в минулій комплектації, да, в попередній комплектації. Це конструктор, а це означає, що наявність дорогих опцій не гарантує наявності дешевих опцій, так як цей автомобіль. Це реально максимальний 35-й дизель з топовим дизельним двигуном, які тут дуже круті і рідкісні опції одночасно в одному автомобілі. Це і камера 360, і LED-адаптивна оптика, і там радарний круїз-контроль, і EDC-підвіска, все що завгодно, але при цьому тут немає підігріву керма. Я не знаю, мені здається, що це помилка, просто хтось пропустив галочку, тому що тут точно ніхто не економив, тут все, що тільки можна було взяти в конфігураторі, в цьому автомобілі є. А підігріва керма немає. Тому будьте уважні, коли обираєте собі подібний автомобіль. Тому ще раз наголошую, будьте уважні до всіх дрібних опцій, коли ви купуєте BMW. Наявність топових опцій не гарантує наявності дешевих простих опцій. Ви знаєте, що BMW полюбляє Runflat, тобто технологія, яка дозволяє їздити на повністю пустому колесі ще 80 км на швидкості не більше, ніж 80 км на годину. В Європі або в регіонах, де у вас хороші дороги, в принципі, це класно. Але в Україні, на мою особисту думку, на них їздити неможливо на цьому автомобілі. X3, X4 дуже погано переварює Runflat на поганій дорозі. Бо, наприклад, той же X5 G05, який у мене був в минулому огляді, він Runflat, в принципі, переварює. Цей автомобіль ні. Я купував в 2019 році цей автомобіль в Німеччині, по Німеччині їхав, взагалі питань нема, там взагалі тиск був 2,8 колеса, шина, Runflat, взагалі все одно, клас.
Заїхав в Україну, в принципі, нормально. Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця — окей. Тільки я доїхав до Умані, повернув на Одесу. Ну, це просто жах. Почалось бех-бех-бех, і ледь я доїхав до Одеси. Далі Одеса, Миколаїв терпимо, по Миколаєві, ну, просто жах. Через 2-3 дні я продав Runflat, купив звичайні шини Michelin Pilot Sport. О, все, клас. На Мішелінах без Runflat їздити вже можна, але все одно жорстковато. Тому в мене є ще один комплект, на якому я насправді їжджу більше. Це 18 колеса, не Runflat, там 245 50 18. І от це самий збалансований розмір коліс для цього автомобіля. Він і керується добре, і доволі таки комфортно. Якщо у вас немає М-пакету, там звичайний там 20-й дизель, і вам треба просто комфортний нормальний автомобіль, то раджу 18 колеса або взагалі 17 колеса. Для поганих доріг буде ще краще. Тому Runflat на цьому кузові в Україні, на мою особисту думку, просто жахливий. Купуйте звичайні колеса і буде вам щастя. Але звідси витікає наступний мінус, який ми зараз поговоримо з вами в багажнику. Наступний мінус випливає з попереднього. Якщо ви викидаєте шини Runflat, ставите звичайні, вам потрібно запасне колесо. Докатка. Але тут немає місця для докатки. Тобто під підлогою тут є невеличке місце там для ключів, для компресора, для певних речей, але докатка туди не влізе взагалі. Тому докатку, якщо купите, потрібно возити в багажнику. Вона займає багато місця. В будь-якому автомобілі докатка або запаска займає багато місця. Відповідно, я її купив, вона в мене в гаражі лежить, іноді беру, іноді не беру. Купив собі компресор, купив собі ось піну, купив собі ось це шило для того, щоб ремонтувати колеса. І це все завжди зі мною. Якщо просто проб'єш колесо, то я зможу відремонтувати. Якщо розрубати колесо, то ні. За 6 років, які в мене є автомобіль, я один раз втрапив в яму, але я розрубав одразу два колеса, тому мені докатка і запаска не допомогла б, скажімо так. Ну, то вже лірика, то ви самі собі вирішуєте, свої ситуації плануєте. Я просто вам хочу сказати, що місця під докатку тут немає. Наступний мінус випливає з плюса, це те, що BMW різноширокі колеса. Це логічно, тому що тут повний привід, але з акцентом на задній, тому що основний це задній, він не підключається, не відключається, він завжди тут існує. Передній підключається. Відповідно, позаду тут більше моменти і шини 275 на 40 на 19, спереді 245 45 19. Так от, я в 2019 році, коли пригнав цей автомобіль і шукав собі шини Michelin Pilot Sport 4, я не знайшов комплект. Передні колеса були, задніх не було. І тому я купив Michelin Pilot Sport 3, хоча вже існував четвертий, але я не зміг знайти задні колеса в цьому розмірі. Через кілька років він з'явився, але на той момент, коли я купував, не було. І так сама історія була, мені здається, із п'ятим Michelin Pilot Sport.
Так само там в передніх розмірах, передній тут універсальний розмір 245 45 19, це дуже поширений розмір, шини на нього завжди є в будь-яких брендів, будь-яких моделей. Задній трохи більш рідкісний, і тому дуже часто буває, що назад немає якихось моделей. Наступний мінус – це для людей з високим розростом, які збираються їздити тут позаду. На всяк випадок, місця позаду в X4 менше трошки, ніж в X3, зовсім трішки. Я ось спеціально сів назад, тобто я не з'їжджаю отак вперед, я от сів максимально назад, і в мене над головою десь, ну, сантиметрів 5 ще є. Мій зріст 1,80 м. По моїм відчуттям, наскільки я пам'ятаю, то в X4, ось тут в F26, місця більше, ніж в BMW X6 E71 в попередньому поколінні. Там взагалі була проблемка з цим, я пам'ятаю, що там треба було голову засовувати в таку ямку прям. От. А тут цієї проблеми насправді немає, тому проблема менша, ніж ви думаєте, ну, але вона існує, тому що за рахунок цього даху скошеного позаду місця трішечки менше, ніж в X3. Але проблема не критична. Думаю, до 1,85 м тут позаду можна комфортно сидіти. Ще один мінус для людей, які полюбляють панораму, те, що у X4 панорами не буває. У X3 панорама бути може, в X4 лише люк. Особисто для мене це не мінус, я навіть і люк прибрав би, якби була можливість, там було б і над головою, до речі, місця більше, сантиметрів на 5, але то лірика. Просто запам'ятайте, в X4 лише люк, в X3 може бути панорама. І ще одна особливість, до речі, в X4 немає ручок ні у водія, ні у пасажира, ні в кого. В X3 є, а в X4 немає жодної ручки. Ну то таке. Але в окремий мінус я хочу виділити одну вібрацію, яка є доволі таки небезпечна, за якою потрібно слідкувати. Це вібрація переднього кардану. Є тут питання або по хрестовинам, за ними треба дивитися, щоб не було люфту в них. Це, скажімо так, трохи слабке місце. Або ще, як мені здається, більш основне і головне, це люфт в кардан, в шліцевий кардан роздатка. Тут так зроблено, наприклад, на відміну від F10, що тут спереді до редуктора кардан прикручується просто намертво, скажімо так, а ззаді вони залишили шліцеву частину. Не знаю навіщо, дистанція тут не змінюється, в F10 з двох сторін намертво прикручений передній кардан. В F25, F26 ззаді залишили хрестовину, вона входить в роздатку, і вона дуже маленька. Там робоча частина дуже маленька, я там фотографію вам прикріплю, і вона, в принципі, навіть коли нова, вона має люфт, але через певний час цей люфт збільшується. І там може бути дуже великий люфт, і під навантаженням це може давати дуже великі вібрації, які в свою чергу будуть давати великий знос хрестовинам. Якось так це працює. Суть в тому, що за цим потрібно слідкувати, бо якщо у вас розвалиться хрестовина через цей люфт, то там тоді може бути біда. Тоді може кардан побити вам АКПП, може корпус АКПП побити і так далі, натворити справ. Що роблять? Є два виходи.
Коли була гарантія, то їх ці кардани міняли, хоча їх ставили таки самими. А є два виходи вже таких, скажімо так, aftermarket. Це перший варіант – це поставити проставку в передній часті кардана, відкручуєте від редуктора, вставляєте проставку 7 мм. На екрані я вам покажу зараз малюнок, як це виглядає. Вставляєте туди 7 мм цю проставку, і тим самим кардан глибше залазить в роздатку. Люфт зменшується, вібрація зменшується, таким чином у вас і шліцова проживе довше, і хрестовини проживуть довше. Або ще один варіант, якщо у вас там вже доволі таки сильно все розбито, треба дістати і подивитися саме на шліцову, то тоді замовляють збільшену шліцову. Тобто віддаєте туди, де роблять кардани, і вам міняють і роблять довгу шліцову, яка залазить далеко в роздатку, і цей люфт зменшується. Тобто ось така штука, подивіться, почитайте в інтернеті, це моя особиста думка, я навіть в себе в групі спорив про це. У кожного є своя думка, що краще робити, в чому причина і так далі. Просто зверніть увагу на цей вузол, така особливість є саме в X3, в X4. Наступний мінус – це оптика. Якщо у вас там американець, то дуже часто може потрапити взагалі галогенова оптика, вона нікуди не світить взагалі, там треба або вставляти лінзи, або міняти її на ксенонову. Наступна оптика ксенон, <clears throat> зважаючи на вік цих автомобілів, вона теж у вас вже не буде світити, бо лампочки сіли, це зрозуміло, ну лампочки можна швидко поміняти, але, скоріш всього, там вже вигоріли відбивачі в лінзах, і навіть на нових лампах воно світити не буде. Тому треба міняти лінзи, ну, скоріш всього, вже треба сьогодні ставити білет лінзи. І найтоповіша оптика – це ось ця LED-оптика, вона адаптивна, вона вміє вирізати зустрічку, попутку, все круто. На сьогоднішній день я б не сказав би, що вона вважається яскравою, так, вона яскравіша, ніж той штатний ксенон, але на сьогодні яскравість її, скажімо так, на 4 з плюсом. І її мінус в тому, що її неможливо тюнінгувати. Сюди не можна нічого не ставити, ні лінзу, нічого. Тому якщо ви хочете суперяскраве світло, то потрібно ставити попередню ксенонову оптику і її тюнінгувати. До речі, я здивований, чому сьогодні ще досі ніхто не тюнінгує LED-фари. Насправді ж вже існують більш такі якісні та ефективні діоди, і тут можна було б перепаяти діоди саме всередині, прямо в цій оптиці, і вони б світили яскравіше, і при цьому ці фари залишились би адаптивними. Тому по фарах ось така особливість. Якщо є можливість, шукайте з LED-фарами, якщо ні, то доведеться вам щось тюнінгувати. До речі, користуючись можливістю, хочу сказати, що я кілька років тому створив групу в Телеграмі BMW X3 X4 Україна. В цій групі там уже більше 100 людей, мені здається, зібрано саме власників X3 X4, тому якщо ви власник X3 X4, то додавайтесь в групу, посилання буде в описі під відео. Або також можете додаватись люди, які ось прям серйозно налаштовані купити X3 або X4, і у вас є певні запитання. Можете додатись в групу, поставити запитання, але, будь ласка, поменше флуду, хоча там є гілка окремо для флуду, я створив. Тобто група X3 X4 Україна в Телеграмі існує, посилання в описі, додавайтеся, якщо ви власник або якщо ви хочете скоро стати власником.
Ну і фінальний бонусний міф-мінус, це про який всі думають, але його насправді немає, це те, що в X4 маленький багажник в порівнянні з X3, ну тому що у нього зрізаний багажник. Насправді вони майже однакові. До цієї шторки вони взагалі, в принципі, однакові багажники. Різниця буде лише трошечки в місці над шторкою. В X3 трішечки буде більше. По факту його різниці майже немає. Зате в X4 у вас буде ось така тверда шторка, одна тут, одна тут. От, її можна зняти дуже швидко, отак ось покласти, і у вас доволі таки великий багажник. Скажу чесно, от ви часто накладаєте речей стільки, що у вас вони вище сидінь там і випадають в салон. Я думаю, майже ніколи такого не буває. Тому, якщо говорити про місце до шторки, до цієї полочки, то місця тут, в принципі, в X3 і X4 однаково. Взагалі, в цьому відео повинно бути 25 мінусів X3, X4, але воно виходило занадто довго. Я вирішив його скоротити і залишив лише тут основні важливіші 20 мінусів. Ще 5 є в додатковому відео, воно вже доступне для всіх в посиланні в описі під відео. Якщо вам цей автомобіль дійсно цікавий, наприклад, ви його обираєте собі для купівлі, то просто в кінці цього відео опустіться в опис і там буде посилання на продовження ще 5 додаткових мінусів про цей автомобіль. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всім па-па!